І, як завжди, з поганої новини. Путін все ще живий. Але ми всі пам'ятаємо, що смерть Путіна як добре вино з кожним днем стає все очікуванішою і смачнішою.
Сподіваємося, що одного дня у них в Ютубі з'явиться інформація про те, що Путін вже нарешті вмер.
Але є і хороші новини. Нарешті в український Spotify завезли подкасти нахуй. Да, Spotify в Україну прийшов досить давно, але самих подкастів там не було. А тепер всі користувачі Spotify зможуть знайти улюблені українські подкасти, які туди додалися. До речі, подивіться Spotify Shit I Know або наш подкаст Лиходії. І не тільки Spotify підвіз подкасти. В Instagram Stories тепер можна використовувати Instagram Music. Тепер до своїх сторей ви можете додавати якусь мелодію чи свою улюблену пісню. Наразі плейліст для Instagram в Україні не дуже великий, але ми сподіваємося, що він буде поповнюватись. Нарешті час німого кіно закінчився. І третя цікава новина з України. Diia City отримала престижну Red Dot Award. Вона отримала її за логотип та Customer Experience. Про це повідомив Михайло Федоров в своєму телеграм-каналі і ще додав, що отримувати Red Dot Award – це вже традиція для Дії. Раніше її отримала просто застосунок Дія, а тепер вже і Diia City отримала дві свої нагороди.
Red Dot у світі дизайну – це щось на кшталт Оскару в кінематографі або Греммі у музиці.
Це значить, що Diia City буде представлена в річному Red Dot Yearbook, щось там. Коротше, це журнал від Red Dot, який виходить кожного року, а також буде представлена в музеї Red Dot.
Сильно? Сильно. Це файно.
Так що молодці, Міністерство цифровізації, гарну штуку робите. Ну, гарну, от саме гарну. А це значить, що це п'ятниця, і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
І перед тим, як ми перейдемо до наших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати вот цим ребятам, які підтримують нас в ці буремні часи. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша наша новина. Хакери знов не сплять. Цього разу вони пограбували Bridge Nomad. Що таке блокчейн Bridge? Це такий застосунок чи система, яка допомагає вам переводити монети з одного блокчейну в інший. До прикладу, біткоін в ефір або ефір в ще якусь шляпу. Також виявилося, що зламати їх було дуже легко, і в них забрали приблизно двісті мільйонів доларів.
Easy peasy.
Настільки їх пограбували, що в них на рахунку залишилось близько семисот доларів. Да, в них вкрали всі гроші. І це із-за того, що сам експлойт був дуже-дуже простий і виник після того, як команда Nomad викатила нове оновлення системи. Воно призвело до того, що валідність транзакцій майже не перевірялась, І користувачі, і хакери, і, і, і хто завгодно зі всього світу почали просто копіювати текст запросу, просто міняючи адресу гаманців. І це все працювало. Їх почали грабувати настільки швидко, що просто диво даєшся. В них реально вкрали всі двісті мільйонів доларів просто за декілька хвилин або, може, там за годину. Про сам злам пише researcher, security researcher Сем Сан в своєму твіттері, і ми додаємо лінк до деталей цього зламу в опис до цього відео. Почитайте. Це, в принципі, навіть якщо ви не дуже технічна людина, стане зрозуміло. З іншої сторони, є хороша новина. Декілька white-хакерів – це хакери, які роблять злами не для того, щоб заробити, а для того, щоб врятувати чи знайти якусь дірку і повідомити компанію про те, що в них є security діра. Коротше, ці ребята також почали використовувати цей злам для того, щоб хоч якось зберегти гроші того нещасного номаду. Один хакерів просто пише, що він використовував цей злам з, зі свого телефону по дорозі на роботу для того, щоб врятувати номад. І вони кажуть, що ці гроші вони потім номаду повернуть. З однієї сторони, гарна історія, що є хороші люди, з іншої сторони, а ви номада грошей вже немає. Це були гроші не номада, а користувачів номада. От так воно буває, коли викатуєш якесь оновлення без відповідного тестування. Друга новина також зі сторони зламу. Компанія Bungie, яка відома більш за все тим, що вона випустила таку гру, як Destiny два, закрила чат Destiny два. Чому це сталося? Тому що юзери знайшли е, цікаву можливість, як можна виключати інших юзерів. Вони просто відправляли у внутрішній чат гри е, повідомлення, яке написано китайськими символами, після чого ваш ворог або людина, якій ви відправили цей меседж, вилітала. Для того, щоб все далі працювало, компанія Bungie виключила нахер той чат, і наразі, мені здається, чату немає, а доки вони працюють над тим, як це виправити. Сама система багу дуже проста. Китайські символи, вони закодовані в системі Unicode, а це значить, що вони займають трошечки більше місця, ніж от звичайні латинські букви. Відправлення меседжа на китайській мові призвело до того, що довжина повідомлення була, ну, якби двісті там символів, до прикладу, але саме повідомлення займалось трошечки більше місця, і це призвело до того, що виникав так називаємий Stack Overflow, і гра закривалась, тому що бачила, що з пам'яттю щось таке витворяється, був баг, якась помилка, і, коротше, Destiny два закривалась. Насправді, дуже проста помилка, її дуже просто зробити, але з іншої сторони дуже просто виловити. Але, здається, в Bungie хтось дуже багато відпочивав і не відтестував код чату, який от вже багато років був в Bungie. З однієї сторони, ну це значить, що мало хто там використовував китайські символи.
Суб'єктивні новини.
Ну, як тобі новини? І як тобі новини? Мені дуже подобається записувати для себе ці новини. А я від тебе прошу поставити лайк цьому відео або навіть написати коментар. Це дуже допоможе нам проштовхнути відео трошечки вище в рейтингу Ютуба. Дякую! Третя новина про біткоін-шукача. Джеймс Хавелс дуже відомий в біткоін ком'юніті. І відомий він тим, що в якийсь момент в дві тисячі тринадцятому році він викинув свій хард. Хард, на якому було вісім тисяч біткоїнів.
На момент запису цього відео вісім тисяч біткоїнів коштувало приблизно сто вісімдесят три мільйони доларів. Уявіть собі, що ви просто викинули хард, який коштує сто вісімдесят три мільйони доларів.
Що ти мені, блядь, забив голову?
Сам Джеймс каже, що це сталося тому, що він чистив щось там на своєму робочому столі, і в нього валялось два харда. І він взяв не той хард. От така от невеличка помилка на сто вісімдесят три мільйони доларів. Сам Джеймс відомий, що він вже декілька років вештається по звалищу і шукає той нещасний хард, бо очікує, що десь він там лежить і його очікує. Ну і в принципі його можна зрозуміти, тому що, блін, це сто вісімдесят три мільйони доларів. Так от, Джеймс знає, на якому звалищі це відбувається, але наразі він не може відшукати цей хард. І він звернувся до мерії Ньюпорта для того, щоб закрити це звалище. Закрити це звалище і використовувати сортувальну руку, яка за допомогою штучного інтелекту буде проходити через все сміття і шукати той нещасний хард. А для того, щоб інші люди не заважали їй це робити, він хоче запустити систему з роботів-собак, які будуть ходити по границям цього звалища і повідомляти, якщо ще якісь шукачі біткоїнів захочуть зайти на це звалище. Ну і знову ж таки, зрозуміло, то сто вісімдесят три мільйони доларів, які лежать на невеличкій коробці, яку можна витягнути, а потім, навіть якщо вона буде пошкоджена, постаратись витягнути інформацію про цей біткоін-кошельок і отримати доступ до такого скарба. Звичайно, мерія каже: Джеймс, іди в сраку, не хоче з ним говорити про це, тому що не зрозуміло, яким чином це якось оформляти. Сам Джеймс оцінює цей проект в десять мільйонів доларів і каже, що в нього вроді як гроші є, і навіть є інвестор. Але, як бачимо, мерія проти, так що скарби в сто вісімдесят мільйонів доларів так і залишаться лежати на сміттєзвалищі. Погодьтесь, іронічно, що коли ми були малими, ми читали багато книжок про піратів, які шукали скарби, які були закопані якимось іншим піратом. А тепер сучасні скарби – це хард, який забитий біткоїнами. Четверта наша новина переносить нас в TikTok. Ми дуже давно щось про TikTok не говорили. TikTok наразі експериментує з ейч ті ем ел п'ять іграми. Да-да, ви зможете використовувати внутрішній браузер TikTok для того, щоб грати різні ігри. Таким чином, TikTok хоче обійти обмеження, які виставляють для своїх платформ Apple і Google, коли, ну, в аплікушці не може бути іншої аплікушці, але ейч ті ем ел п'ять це вроді як сторінка і може вважатися не аплікушкою. Хоча такі випадки вже були давним-давно відомі, коли інші застосунки робили те саме, і Apple був дуже-дуже агресивний проти них. До прикладу, той самий Facebook колись хотів запустити платформу ігор з мобільного додатку, але щось вони там з Apple поговорили, Apple їм сказав ай-яй-яй, і вони сказали ні. А з іншої сторони, TikTok — це вроді дочірній застосунок компанії ByteDance, це китайська компанія, яка тільки зараз почала також виходити окремо На ринок мобільних ігор. І, в принципі, TikTok – це такий застосунок, який може казати, що він хоче від платформи по типу Apple Store або Google Play. В общем-то, дивимось і спостерігаємо. Але іронічно те, що той самий Instagram запустили свої Instagram Reels, додали туди музику, всякі ефекти для того, щоб бути схожими трошечки більше на TikTok. Да, от Facebook хоче бути схожий на TikTok. А з іншої сторони, TikTok запускає свою платформу H T M L п'ять ігор і хоче бути схожим на Facebook. Бо, ну, Facebook, якщо ви подивитесь в браузері, має дуже велику кількість ігор на своїй ігровій платформі. Той самий Farmville, яким користується більше ніж двісті мільйонів користувачів прямо з Фейсбуку, перетворив Facebook насправді не на застосунок, а на цілий браузер. Да, якщо ви не знаєте, то один з найпопулярніших браузерів у світі – це Facebook, тому що люди дивляться величезну кількість вебу саме через Facebook. А тут і ігри, і відео, і магазин, і, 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 і навіть був dating app.
Все є, що треба.
Але от зараз TikTok старається піти туди і подивимось, в що він перетвориться в найближчому майбутньому. Цікава, знаєте, така еволюція від застосунку, де діти танцювали під музику, до величезного застосунку, в якому можна і гроші потратити, і пограти, і, і, і ще кучу речей зробити. Так що всі якісь соціальні мережі в якийсь момент стануть дуже схожими.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми говоримо про новини, які відбуваються в цивілізованому і мирному світі, не треба забувати, що в Україні все ще йде війна. Тому допомагайте волонтерам, допомагайте ЗС У та тримайте хвост пістолетом.
Русні пизда.
І наша остання новина на сьогодні. Ні одного випуску без скандалів навкруги Meta.
Ой-ой-ой.
Тепер, як виявилось, Meta незаконно продає медичну інформацію про своїх користувачів рекламодавцям. Насправді, Meta завжди говорить, що вона дуже сильно там захищає медичну інформацію або якусь таку сенситивну інформацію про своїх користувачів. Але вона захищає публічну інформацію, тобто те, що ви введете в Фейсбуці, Фейсбук каже, блін, буду захищати до останньої краплі крові. Але прийшла фігня, звідки не очікували. В Meta є така система, яка називається Meta Pixel. І якщо вона додана на будь-який вебсайт, вона допомагає вам відстежувати, як поводить себе користувач. До прикладу, на яку лінку він клікнув, через яке гіперпересилання перейшов. І ця штука дуже важлива для людей, які аналізують, що там відбувається з користувачем на сайті, тому що вони можуть зрозуміти його поведінку. Інші компанії використовують те саме, до прикладу, Google Analytics чи ще якась біда, для того, щоб зрозуміти, скільки часу люди проводять на вашому вебсайті, або яка конверсія від простого користувача, до прикладу, до клієнта. І от Meta Pixel робить приблизно те ж саме, але Meta Pixel зараз застосовується всюди. І також він застосовується на сайтах медичних організацій. І, звичайно, він збирає якісь дані, передає в ту ж саму Meta, Meta вважає це своїми даними, потім продає рекламодавцям. Але знову ж таки, Meta мав би все це фільтрувати, і вони самі заявляють, що вони Медичну інформацію, фільтрують сенситивну інформацію, яка переходить через піксель. Коротше, вони роблять все, що можуть, але, як виявилось, недостатньо. Невідомо допоки, чи це стається із-за того, що десь хтось код провтикав, або просто ці дані попали і продаються, або це було зроблено, ну, спеціально, тому що Meta завжди може сказати: ребят, це медична організація, вони самі ці дані передали. І виникає питання, чи мають медичні організації використовувати Meta Pixel для того, щоб слідкувати за своїми користувачами? Тому що, вроді ж, як вони ці дані передають, але і Meta не фільтрує. Коротше, незрозуміло, хто насправді винний.
Складно сказати.
Але судовий позов направлений проти Meta. Так що в Meta очередной провал зі витіком даних.
Чому ви робите з мене винного за все на світі?
І знов ми бачимо, що Meta продає все, що може продати. Спостерігаємо, що там буде, спостерігаємо, як вони вийдуть з цієї ситуації, але наразі все виглядає не на стороні Meta, бо, ну, дані вони реально продають.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкраще в світі катани. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Далі по старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, а може навіть ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.